Про цю людину Юлій Цезар сказав: «Його лаври гідніші лаврів полководця, тому що той, хто розширив межі римського духу, кращий за того, хто розширив межі римської держави». Таку похвалу заслужив блискучий римський оратор, політик, філософ і письменник Марко Туллій Цицерон. Марк Туллій народився в сто шостому році до нашої ери в провінційному місті Арпіна. Його батько був землевласником, заможним, але незнатним. З дитинства Марк виявляв блискучі здібності у навчанні. Він відрізнявся такою кмітливістю, що батьки його товаришів приходили в школу, щоб подивитися на це маленьке чудо. Коли Марку Туллію виповнилося шістнадцять, він перебрався в столицю, щоб отримати гідну освіту. Провінційний юнак старанно вивчав римське право та філософію. Особливо Цицерон вирізнявся у мистецтві суперечки та переконання, навчаючись красномовству у правознавця Муція Сцеволи. Але щоб домогтися популярності та зробити політичну кар'єру, потрібно було виступити на якому-небудь гучному судовому процесі в якості адвоката або обвинувача. В вісімдесят першому році до нашої ери Цицерон взявся захищати багатого землевласника Секта Росція. Перша промова Марка в суді була приголомшуючою. Цицерон говорив не тільки про справу підзахисного. Честолюбство Цицерона взяло гору над обережністю, і він виступив проти жорстокого режиму, встановленого в Римі диктатором Луцієм Сулою. Після такої яскравої промови оратор був змушений тікати в Афіни, де три роки вивчав грецьку філософію та ораторське мистецтво. Тільки після смерті Сули Цицерон зміг повернутися в столицю та відновити публічні виступи. Завоювавши популярність своїм красномовством, він вигідно женився на Теренції, дочці багатих римлян. Оратор безкоштовно надавав допомогу всім, хто потребував адвокатського захисту, і досить неохоче брався за обвинувачувальні промови. Цицерон набув репутації найбільшого оратора свого часу, який силою слова міг переконати будь-яку аудиторію. Цицерону вдалося зробити блискучу політичну кар'єру. Він був намісником Сицилії, обіймав різні посади в Римському сенаті, а в шістдесят третьому році до нашої ери був обраний консулом, першою людиною в державі. Коли римський претор Луцій Катіліна замислив організувати підпал Рима та захопити владу, консул Цицерон розкрив змову Катіліна і виступив у сенаті з викривальними промовами.
Деякі фрази Цицерона з його чотирьох промов проти Катіліни ми вживаємо дотепер. Найвідоміший вигук «О tempora o mores» – «О часи, о вдачі». Розкриття змови Катіліни принесло Цицеронові гучну славу. Оратор Катон назвав його батьком батьківщини. Вперше в історії держави цими словами були відзначені не військові подвиги, а старання по збереженню миру. Сп'янений владою та потоком лестощів, Марк Туллій Цицерон увірував в свою винятковість. Але в п'ятдесят восьмому році до нашої ери ораторові довелося переконатись, що він не в змозі суперничати з тріумвіратом полководців Цезаря, Помпея та Краса. Цицерону пригадали, що у своє перебування консулом він без суда та слідства стратив заколотника Катіліну. Благополуччя Цицерона знову опинилося під погрозою. Йому загрожував суд, а потім вигнання з Рима. Цицерон шукав підтримки в Сенаті. Вдягнувшись у жалобний одяг, він благав народ про захист, але все було дарма. Тоді великий оратор, який стільки разів виступав обвинувачем та захисником, побоявся предстати в якості обвинуваченого і поїхав у добровільне вигнання. Через півроку Цицерон був милостиво повернутий у Рим. Оратор говорив: «Мені здається, що я не тільки повертаюся з вигнання, але сходжу на небо». Розмінявши шостий десяток, Цицерон перед суспільною діяльністю віддав перевагу літературній. Він жив на віллі за межами Рима та писав праці по теорії держави, красномовству і філософії. Про закони, гортензій, тускулати бесіди. Підбиваючи підсумок свого життя, яке було низкою зльотів та падінь, Цицерон говорив: «Кожній людині властиво помилятися, але бути наполегливим у помилках властиво тільки дурневі». Після смерті Гая Юлія Цезаря в березні сорок четвертого року до нашої ери Цицерон знову повернувся в Рим, щоб промовити свої промови Філіппіки проти Антонія, який намагався захопити владу. Цицерон заявив: «Диктатор помер, а диктатура жива. Я готовий жертвувати собою заради захисту республіки». Він гадав, що йому вдруге належить врятувати державу. Але цього разу промови великого оратора не вплинули на політичну ситуацію. Крім того, зухвалий випад проти правителя, який набирав силу, мав фатальні наслідки. Цицерон потрапив у проскрипційні списки, йому загрожувала смерть. Намагаючись врятуватись, шістдесятитрьохлітній Цицерон укрився на своїй віллі в Каєті. Але його наздогнали підіслані Антонієм убивці. сьомого грудня сорок третього року до нашої ери голову Цицерона виставили в Римі на форумі біля тієї самої кафедри, з якої він багато разів промовляв свої знамениті промови.
До наших днів дійшли численні судові промови та листи Цицерона, його трактати по риториці, політиці, філософії. Багато поколінь юристів від стародавності до наших днів вивчали твори геніального римського оратора першого століття до нашої ери, який говорив: «Nascuntur poeti fiunt oratores». Поетами народжуються, ораторами стають.